Близький схід на межі нової війни. Від ранку Палестина завдала масованої повітряної атаки по Ізраїлю. Терористи із радикальної організації «ХАМАС» випустили з сектора Гази тисячі ракет і снарядів. Поцілили ізраїльські міста на півдні та центрі країни. Можемо бачити зараз трансляцію наживо. Неспокійно було і на кордонах. Палестинські бойовики намагалися прорвати адмінмежу. Армія Ізраїлю оголосила повну готовність до війни. До центрів комплектування масово викликають резервістів. Більше у сюжеті Антона Кучеренка.
Замість хмаринок – сліди від роботи ППО. Звичайний ранок суботи в Ізраїлі обернувся на вогняний дощ із неба. Бойовики Хамасу засипали Ізраїль ракетами, цілили із артилерії. За деякими даними, випустили понад 5 тисяч снарядів. Ізраїльські захисники неба відбивають атаку. Залізний купол активно працював по ворожому залізяччю, але під таким ракетним тиском не витримала навіть відома на весь світ система ППО. По всій країні прильоти. Найбільше постраждали південні та центральні райони Ізраїлю. Терористи поцілили Ашкелон і Тель-Авів. Є загиблі та поранені. Ракетна атака стала лише початком. Бойовики Хамасу проводять комбіновану операцію. Вона отримала назву «Повінь Аль-Акса». Небезпека також виникла й на землі. Терористи щодуху тиснуть на ізраїльські кордони. Ворожим групам таки вдалося прорвати оборонні рубежі. Почалися вуличні бої. У самому секторі Гази метушня та неспокій. Пересічні палестинці в очікуванні відповіді Ізраїлю на ранкову атаку. Разом із дітьми залишають власні домівки, поспіхом шукають безпечне місце.
Звичайно, ми боїмося, що ізраїльтяни можуть стерти нас із лиця землі. Через паніку мені важко навіть ходити. Звісно, ми всі боїмося. Нехай Аллах захистить нас.
В Ізраїлі триває підготовка до широкомасштабних бойових дій. Мобілізаційні центри активно викликають резервістів. Міністр оборони країни Йоав Галант оголосив надзвичайний стан навколо сектора Гази. Заявив, що Хамас припустився серйозної помилки, атакувавши Ізраїль, а його країна неминуче виграє цю війну.
חמאס עשה Сьогодні вранці ХАМАС зробив серйозну помилку, розпочавши війну проти Ізраїлю. Солдати Цахал ведуть боротьбу з ворогом. Я закликаю цивільне населення дотримуватися інструкцій командування і виконувати їх. Держава Ізраїль виграє цю війну.
Антон Кучеренко, 5 канал.
Сполучені Штати можуть надати Польщі систему протиповітряної оборони «Залізний купол» в обмін на польські комплекси «Петріот» для України. Про це повідомляє видання «Політіко» із посиланням на американського сенатора-демократа Кріса Ван Голена. Посадовець запропонував такий тристоронній обмін після того, як Ізраїль відмовився надати залізний купол Україні на прохання Вашингтону та Києва. Тож сенатор Голен пропонує Польщі, як членкині НАТО, отримати американські системи «Залізний купол», а частину своїх комплексів «Петріот» передати для посилення ЗСУ.
И поставляется.
Зброї на 200 мільйонів доларів. Сполучені Штати готують новий пакет безпекової допомоги для України. Про це довідалася агенція Reuters. Повний перелік озброєння поки що невідомий. Пакет на фінальному етапі доопрацювання. Припускають, що до нього увійдуть наземна техніка та боєприпаси. Оборонний транш анонсують на прийдешньому засіданні контактної групи «Рамштайн». Делегати понад 5 десятків країн зустрінуться наступного тижня у Брюсселі. Уперше до платформи долучиться новий чільник Генерального штабу США Чарльз Браун. На посаді він замінив генерала Марка Міллі. Терористи-спільники. Північна Корея почала постачати до Росії артилерію. Про це повідомляє CBS News із посиланням на джерела в американській владі. Поки що невідомо, чи це частина більших поставок, чи лише одна партія, а також що саме Північна Корея отримала від Росії в обмін на передану зброю. Російський і північно-корейський диктатори зустрічалися у вересні. Кім Чен Ин відвідав Московію поїздом. Щоправда, їздив не в Москву, а в Владивосток. Очікувалося, що Кім Чен Ин проситиме у Росії харчів, адже значна частина населення КНДР на межі голоду. Або ж і за цією межею. Не виключали і передачі Пхеньяну російських технологій, потрібних для виготовлення і розвитку озброєнь. Український безпілотник летів на Москву. Попри те, що тамтешній міський голова запевняє, його збили в районі поблизу руйнувань і постраждалих від уламків попередньо немає. Однак близько 5-ї ранку був оголошений план «Ковьор» в аеропорту Внуково, а в Домодєдово та Шереметьєво були затримані рейси. Блекаути в Криму вночі під час повітряної тривоги на півострові зникло світло, а Кримський міст перекрили. Про це повідомляють тамтешні телеграм-канали. Електропостачання нібито вже відновили, а самоназваний севастопольський псевдогубернатор Михаїл Развожаєв заявив, що український безпілотник намагався атакувати Крим, однак його буцімто поцілила ППО окупантів.
Росія вдарила по Одещині надзвуковими протикорабельними ракетами «Онікс». 4 людини постраждали. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Цілями ворога стала цивільна та припортова інфраструктура. В Одеському районі влучання у будівлю пансіонату та в зерносховище біля порту. Через падіння уламків зайнялася пожежа в гаражному кооперативі. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Вибуховою хвилею повибивало вікна. Житель Донеччини поранений минулої доби. Росіяни атакували Соледарську громаду. Напередодні ввечері загарбники випустили 4 ракети по Авдіївці. Там люди не постраждали. За даними військової адміністрації області, ворожі снаряди понівечили з десяток осель на Горлівському напрямку. У Сіверську окупанти обстріляли щонайменше 4 домівки. Через ворожі обстріли Херсонщини минулої доби поранені двоє людей. Росіяни випустили по регіону майже 240 снарядів. Під вогнем московитів був також Херсон. Окупанти скерували снаряди на Дніпровський та Корабельний райони міста. Поцілили в квартири багатоповерхівок, дитсадок, офіс, магазин. Ворожий авіаудар витримало село Ольгівка. Вибух керованої авіабомби понівечив понад півдесятка осель. Вночі ворог атакував Полтавщину. Вибух пролунав у Миргородському районі. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Інформація щодо ворожих влучань по критичній чи цивільній інфраструктурі з'ясовується, попередньо без постраждалих. У Куп'янському та Чугуївському районах Харківської області через атаки поранені четверо цивільних. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Водночас у Харкові завершили рятувальні роботи після російського удару, який стався напередодні зранку. Кількість поранених зросла до 30. Серед них 11-місячний хлопчик, загинула дитина 10 років і літня жінка. В ОВА деталізують, через обстріл у Харкові були понівечені майже 90 будівель.